Вітаю, друзі! На сьогоднішній день існує дуже багато різних мотоциклів з різним функціоналом, але не у всіх у них присутня кнопка аварійки. Саме з такою проблемою я столкнувся на цьому ліфані. Сьогодні я спробую цю проблему вирішити і буду встановлювати кнопку аварійки та спробую показати вам, як це зробити. Насамперед нам потрібно знайти, де знаходиться реле аварійки або реле поворотів. Тож включаємо поворот і чуємо, що десь воно під сидінням. Знімаємо сидіння. Ще раз включаємо поворот і шукаємо. Так, воно ось тут. Після того, як знайшли реле аварійки, нам треба дізнатися, який провід за що відповідає. Так, знаходимо фішку, яка йде на реле. Та вмикаємо поворот. За допомогою індикатора шукаємо провід, який йде на пульт. Ось він. Він повинен ось так от моргати. Також треба знайти провода, які йдуть на повороти. В ліфані вони ось тут. Ось це правий поворот. Зараз вмикаємо лівий поворот. Ось це лівий поворот. В інтернеті я придбав ось таку кнопку. Вона ставиться на кермо. З неї виходять три провода. Ось цей, цей провід чорного кольору треба підключити до реле, а коричневий та синій на повороти. Зараз будемо це робити. Підключати я буду ось тут під сидінням і до поворотів, і до реле. Можна також підключити в корпусі фари, але в мене там уже багато чого підключено і просто немає місця.
Щоб це зробити, треба познімати все лишнє. Тож зараз будемо знімати бак та все, що нам заважає. Щоб зняти бак, потрібно зняти сумку. Кріпиться вона дуже просто. Ось тут от під кермом. Знімаємо, просто вона на магнітах. Бак знімається дуже просто. Треба перевірити, щоб був закритий кранік. Ось він. Далі знімаємо цей хомутик. Та знімаємо шланг з краніка. Далі відкручуємо бак. Ось тут головкою на десять. Треба ще ось тут зняти пластик. Він також на резинках. Отак. І ось так. Опа. Так. І тепер бак просто вверх знімаємо. І треба бути дуже уважним. Ось тут є фішка. Це датчик, який показує рівень палива. Його також знімаємо. Без бака мотоцикл виглядає ось так. Кнопку аварійки буду встановлювати з цієї сторони поруч з поворотниками. Для цього буде потрібно трошки передвинути кріплення для телефону. Далі нам потрібно провести провод, ну так, щоб це було красиво. Так. Провід від самої кнопки, ну, він короткий, його не вистачить. Тож я придбав в Епіцентрі дещо схожий, також трьохжильний провід. Все, зараз все це буду підключати і покажу, що вийшло. Щоб скрутки були більш надійні та естетичні, я буду використовувати термоусадку. Заздалегідь надіваємо. Ось так. Далі беремо та скручуємо. Є різні методи і варіанти. Я роблю так, як в мене виходить, як воно потім працює. Було б непогано це все оловом запаяти.
Але зараз такої можливості в мене немає. Так. І надягаємо термоусадку ось сюди та гріємо. Все готово. На жаль, без ізоленти не обійшлося. Йдемо далі. Тут так само треба все позачищати та підключити до поворотників та до реле. З'єднувати провода між собою буду за допомогою таких з'єднувачів. Береться один провід, потім береться провід, з яким хочете з'єднати його, також вставляється туди. Як вставили провода, просто беремо і закриваємо цю штуку. До поворотів я підключив прямо в заводські фішки. Далі все це ховаємо в таку резиночку. Все, і тут і штатне місце. Також я знімав реле. Зараз причеплю його на місце також. Цей провід треба відрізати та заізолювати. Я все підключив. Ще раз нагадую, з кнопки виходять три провода. Синій та коричневий підключаємо на поворотники. Чорний підключаємо на центральний провід, який виходить з реле поворотів. Ось тут. Це провід, який йде на пульт сигнальний. Тобто він дає імпульс на пульт, там, де включаються поворотники, лівий чи правий. Саме він нам потрібен. До нього підключаємо чорний провод з кнопки. А зараз перевіряємо, чи в нас все вийшло. Так, дивимось. Тут показує обидва. І момент істини. Так, аварійка працює. Залишилося все зібрати.
Друзі, саме таким чином мені вдалося встановити аварійку на lifan cityr двісті. Якщо вам сподобалось відео, ви і самі знаєте, що треба робити. Дякую всім за перегляд та до зустрічі!